В США, країні, яка є синонімом демократії, нетрадиційна система виборів. Голоси людей не напряму впливають на результат. В 2016 році на виборах найбільше голосів набрала Гіларі Клінтон, а переміг Дональд Трамп. Він мав на 2,9 мільйонів голосів менше. Вирішальним на виборах стають не волевиявлення простих американців, а голоси колегії виборників. Що це взагалі таке, скажете ви? Кожен штат, а їх всього 50 плюс Вашингтон, має певну кількість голосів колегії виборників. Їх кількість залежить від розміру та значення штату. Там діє правило: переможець в штаті отримує всі голоси. Наприклад, є штат Колорадо, люди там проголосували більшість за республіканців. Отже, всі голоси виборників ідуть республіканцям. В цьому форматі виборів не все пропорційно. Наприклад, дивимось на Каліфорнію, там 54 виборники. Якщо розділити на кількість голосуючих, то один